Я Малашев Тетяна Васильівна, мешканця цього міста. За фахом я еколог, професійною екологією займаюся з сімдесят п'ятого року. Почну я з такої речі, як сталий розвиток. Його головна ідея – використовувати ресурси так, щоб залишити наступним поколінням. Ми маємо бути всі надзвичайно відповідальні. Зелене насадження, зокрема наш парк імені Шевченка, що у нього, пам'ятаємо постійно, три функції: природоохоронна, санітарно-гігієнічна і рекреаційна. Рекреаційна – це відпочинок. І ще хвилинка уваги – це виступ наших дітей. Кучера Ліна, може хтось навіть є присутній, це четверта школа, вона сказала, я хочу, щоб це в парку. Я війшла і сказала, красота. Щоб красота пейзажу надихала дорослих на гарні вчинки. Дорослі, вам бажаю гарних вчинків. Але до цього малеча розуміє, що треба пейзаж, щоб він вас надихав. Останнє. Я хочу бачити в парку алею, де гуляють бабусі і дідусі закохані. Всього найкращого. Дякую за увагу.
Окремо хотілося б звернути увагу на е, побажання одної дитини, яка говорить, що хай е, навколишнє середовище, парк надихає вас на гарні вчинки. В цих словах, в цьому побажанні вся суть соціальної складової. Тобто зв'язок між навколишнім середовищем і внутрішнім середовищем людини є прямий. Те, що є навколо нас, напряму впливає на нашу свідомість, на наш настрій, на наше здоров'я.
Свое короткое выступление я хотел бы начать с того, что попросить почтить минутой молчания, почтить память Небесной Сотни, почтить память тех ребят, которые ушли и продолжают уходить в силу тех боевых действий, которые сейчас происходят. И коль мы сейчас вспомнили о тех, кто ушел, простой вопрос, а во имя чего положены жизни ребятами? За что боремся и сражаемся сейчас? Ну, наверное, прежде всего за право делать свой выбор, за право определять, как нам жить. В полном смысле этого слова участвовать в жизни своего же города, той территории, которую мы называем парком Шевченко. Кому, как не нам, решать, в каком же виде должна быть эта зона.
Е, Я бачу, що тут е, більша половина, яка перебуває, люди всі поважного віку, і хто ви- виріс в Боярці, народився, знає взагалі, що такий парк він був не завжди, що це наслідок, скажімо, останніх років взагалі діяльності і ситуації в нашій державі. Ми всі прибирали цей парк, громада прибирала, і він був в достатньо хорошому стані. Щоб його відновити, скажімо, до парку, такого зразка, як парк Перемоги, великих грошей не потрібно. А якщо ще своїми силами, то можна багато чого досягнути. Я надіюсь, ви підтримуєте, які ваші будуть пропозиції, зміни, будь ласка, ми будемо вносити в проект в подальшому, оскільки це не є готовий проект. А в майбутньому врахуємо всі ваші побажання, зведемо до кучі і, дасть Бог, за підтримки влади почнемо його втілювати в життя. А зараз, з вашого дозволу, я надаю слово своєму колегі Геннадію Олександровичу Рашковському, який безпосередньо займався цим.
Доброго дня, ще раз представлюся. Рашковський Геннадій Олександрович, я керівник гуртка ландшафтного дизайну у Віталія Васильовича в екологічному центрі. Фах у мене інженер садового парку господарства, я тобто закінчив по цьому напрямку навчальний заклад і вже близько чотирнадцяти років працюю в цій галузі. З цією ідеєю Віталій Васильович до мене підійшов ще два роки, коли до нього влаштувався на роботу. Тобто ідея ця вже виношувалася, і останні чотири місяці ми напружено працювали над цією ідеєю. І так, давайте розглянемо на слайди трошки до самого парку. Парк, ви знаєте, можна розділити на дві основні зони. Це спортивна зона, так, і зона зелених насаджень. Парк, ви знаєте, розташований Прометей, басейн, є тут залишки фундаменту готельно-спортивного комплексу і озеро, яке висохло, на жаль, хоча по цьому поводу я потім чуть пізніше скажу. Ми, по суті, розділили парк на такі основні зони. Коло спортивної зони є зона створити дитячу зону. Потім центральний вхід буде розташовуватися з вулиці Молодіжної. Далі зона активного відпочинку. І вся інша зона – це прогулянкова зона. Крім того, в прогулянковій зоні, в цьому місці, де є п'ятачок, де часто грають в футбол, розмістити літній амфітеатр. А тепер про ці рішення детальніше. І так, ви знаєте наш стадіон, стан. По суті, якщо його облагородити, по суті, мав би вигляд мати ось такий напрямок. Тобто ліхтарі встановлені, трибуни, ну, відповідно, розмітка бойових доріжок. Це стадіон, збоку це тренувачне поле, друге тренувачне поле. Потім біля тренувачного поля маленького є зона, де колись був каток, але можна, наприклад, запропонувати розмістити тенісні корти, яких, по суті, в Боярці нема, хоча бажання займатися таким видом спорту однозначно появилося. Відповідно, можна мати ось такий вид. То за цим, е, за зоною спортивної площадки розмістити тенісні корти. Там поміщається два тенісних корти.
Потім проблема, яка вже тягнеться Бог знає скільки років. Котлован, по суті, сміттєзвалище, куди звозять, скидають, що тільки хочуть, то роблять. І виникає потреба, ну скільки можна вже чекати? Ну, по суті, тут треба будувати трибуни, можливо, під трибунами щось, ну, трибуни ж то великі, там же ж багато буде під, під низом приміщень. То чому не мати ось такі вихід? Чому не розмістити трибуни, де будуть проводитися на, на стадіоні матчі, ми можемо спостерігати за цими матчами люди, які будуть приїжджати в Боярку. Ось саме цікавіша зона, тобто та, яка ми, з якої будемо планувати розпочати. Біля стадіону в цьому місці є група зелених насаджень, є таке простір, де буде центральний вхід і саме дитячий парк. Тому що хто живе в цьому районі, бачить, що в основному гуляє з колясками на стадіон. Присісти десь мамам з дітьми, дітям десь там погратися відсутні, немає місця. Ось ми бачимо цю зону, лавочки, де постійно займаються іншими речами, а не відпочинком. І наслідки тих відпочинків ми також бачимо. Ну чому там не розбити, посадити кущі, відгородити цю зону і зробити дитячу зону? Та сама з іншої сторони, та сама ситуація. Відповідно, розбити цю частину на дитячу зону. Як розбити його? Ми пропонуємо зараз, розглянемо такий відеоформат. По суті, для цього треба тільки живу огорожу, відповідно, дорожки якісь нарізати і розмістити фронтально різні групи дитячих атракціонів, щоб було і для дорослого віку, і для молодшого віку, для різновікових, причому коло цих місць лавочки, щоб могли відпочивати мами, а взагалі в подальшому для зацікавлення вільного часу проведення батьків розмістити зони Wi-Fi доступу до інтернету, поки батьки там в інтернеті ознайомлюються з інформацією, діти розважаються на дитячих площадках. Жива огорожа навколо дитячого парку потрібна для того, щоб обмежити вихід дітей за межі парку. Це дозволить, відповідно, батькам спокійніше себе почувати у цьому, цьому міні-дитячому парку. Крім того, жива огорожа дозволить зменшити на, на екологічну складову шум від дороги і від навколишнього середовища. Ідея проста, це можна проводити в е, розміщення самих цих елементів виготовленням будь-яких фірм, які розташовані в місті Боярки. Навіть люди, які мають схист до цього, можуть якісь виготовляти дитячі майданчики і, відповідно, встановлювати в цій частині. Ось, наприклад, сама центральна зона в самому глибшій частині це буде для самих менших. З пісочницями і з системою лавочок. Сам ось ця пустир, який планується зробити центральним входом. В ідеалі парк все ж таки називається імені Тараса Григоровича Шевченка. І ви знаєте, у нас вже дев'ятого числа ми будемо святкувати дві тисячі першу річницю. То чому тут не зробити центральний вхід із місцем встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку?
Ось, наприклад, міг би мати такий вигляд цей парк. Чому частково огорожено? Ну, зменшити навантаження, щоб ніхто не заїжджав на цю територію. Все ж таки, е, має бути площа коло пам'ятника, яка буде обмежена відвідувачів там, автомобілів. Ось, будь ласка, там є зона для парковки, паркуйтеся і собі гуляйте по парку. З другого боку територія, де, там, де закінчується цей пустир, тобто який межує стадіоном. В кінці цієї парадної зони розмістити фонтан. Це і перспектива, це не означає, що десь на найближчому часі, але по суті до цього треба йти. Ще одне, якщо ви знаєте, перед Новим роком Кабінет Верховна Рада України прийняла положення про закладання всіх населених пунктів алеї героїв. Алеї Героїв Небесної Сотні, алеї Героїв АТО. Ми пропонуємо таку саму, вже є існуюча алея парку, облагородити, встановити стенди не тільки Герої Небесної Сотні, не тільки героям АТО, просто героям України, люди, які дбають за, за, за нас і за, за, за всю Україну. Тому в цьому місці можна розмістити, наприклад, ось алею героїв з інформаційними стендами. Давайте трошки прогуляємося по цій центральній частині. Тобто назву включити парку, ми заходимо на центральну площу парку. Проект пам'ятника, я зрозумів, я не скульптор, є скульптори в Боярці, які можуть розробити чи запропонувати проект пам'ятника в Шевченка, який буде на центральній площі при вході в парк. І обов'язково золотими буквами треба писати на монументі слова нашого великого і відомого письменника. Ну, я запропонував із його творів і Архімед і Галилей ось такі твори, такі віршовані рядки. Центральна алея, по суті, по своєму виконанню досить проста. Ряд туй, лавочки, де можна посидіти, і система освітлення, яка в кінці закінчиться тим фонтаном, який я вам вже показував. Крім цього, ця алея може використовуватись для проведення новорічних заходів. От вам новорічна ярмарка, де можна розташувати під час святкування новорічних свят чи різдвяних свят, чи, наприклад, Масляна, чи будь-якісь інші заходи, День Незалежності, будь ласка, центральна алея, яку можна, можна використовувати для проведення певних заходів. Для, тут пропонується на програмі ФЕМКА, ну можна для початку не, не мостити доріжки, а просто їх отсипати гравіотсівом, що набагато буде дешевше і вже буде відповідно існуюче покриття. З цієї площі, яка закінчується фонтаном, буде вихід на основні зони. Це на, до стадіону «Зеніт» і відповідно на міст Закоханих, який далі розкажу. Ось ми вертаємося ще на одну алею, яка буде закладатися цього року весною. Алею ми назвали просто Досить символічно, можливо, будуть пропозиції змінити назву. Але суть цієї алеї, що тут міститься інформація про місто Боярку, про всі навчальні заклади, про всі організації, про навіть підприємства і рекламні якісь інформаційні щити, що люди знали, що є в їхньому місті, тому що більшість живе як в вакуумі, ми не знаємо, що відбувається навколо нас. І ми її символічно назвали просто «Алея Боярки». Її ми хочемо закласти цього року, хочемо втілити вже її в життя, щоб мати якусь уже певну подоснову для подальшого розвитку цього парку. Подальше, можливо, якісь розміщення інформаційних щитів, там, електронних, які будуть там також висвітлювати інформацію про місто, можливо, якась реклама, щоб парк міг також частково на собі заробляти. Ось алея героїв, яку я пропонував ще на початку до цієї зони підходячи. Відповідно, ці, на цій алеї теж інформаційні, чи це будуть обеліски, чи це буде просто щити, чи це буде гранітні якісь плити, на яких буде міститися інформація про наших героїв. Це, я думаю, громадськість ще подумає і прийме певне рішення. Давайте будемо рухатися далі. Друга, третя зона, яку я пропонував парку з Віталієм Васильовичем, це зона активного відпочинку біля озера. До речі, щодо озера. Вже близько двох місяців вивчається питання щодо залучення міжнародного екологічного гранту по відновленню стічни, дощових вод міста для рекреації. Тобто є такі близько там, ну, пару мільйонів євро на, на такий проект. Вивчається аспект за можливості війти в той конкурс і взяти в цьому участь. Якщо вдасться туди хоч трішки зайти, буде можливість відновити це озеро з можливістю використання його для купання. Саме озеро, ми знаємо, ось місточок, так, де є перехід, озеро і є, певно, там вже натоптана стежкова мережа. Ми не будемо змінювати стежкову мережу, ми просто її облагородимо. Навіщо міняти, що люди вже її протоптали? Тобто стежкова мережа чітко визначена людьми. Просто її облагородити, щоб можна ходити було і в дощ, і в сніг, і в будь-які інші пори року, не відчуваючи дискомфорту. Це, ви знаєте, вихід від місточка станом доріжок після сніготанення, а могла б виглядати оця так площа в такому ракурсі. Це алея асфальтований участок, так, який виходить у нас до вулиці Васильівна, Богдана Хмельницького.
Богдана Хмельницького. Богдана Хмельницького.
Її можна також облагородити, встановити ліхтарі, щоб вона могла освітлюватися в вечірній час доби. Лавочки там не обов'язково розміщати, алея вузька, замінювати її не потрібно, вона вже існує, а лавочки там просто будуть трошки створювати проблеми з рухом. Сам місток.
У нас в місті нема де молодим людям, та не тільки молодим, як казали діти, старим закоханим людям, себе якось презентувати. Якщо, наприклад, в Києві є дерево закоханих, хто знає, на, біля Либіді ще яких хорив, так, на набережній, де нав'язують ленточки, так, є міст закоханих, де замикають замки. То ми пропонуємо створити алею, місток закоханих, де будуть розміщуватись фотознімки закоханих в спеціальні ячейки. І кожна молода пара або не молода пара може сфотографувати і розмістити на, на цей стенд свою, свою фотокартку. З часом, коли він заповниться, він переміститься вздовж озера, а на місток становиться наступний щит. Ось така є цікава ідея. Так, за певну оплату, ну, але він себе окупиться. Вздовж озера зона. В Боярці в парку є проблема. Є багато місць, де люди розпивають спиртні напої або просто пікніки влаштовують, і немає якоїсь певної організації. Ну чому не зігнати якось в одну точку, зону зробити, де люди могли би прийти спокійно, там, пожарити шашлики, якщо хочуть, так, чи там поїсти, чи відсвяткувати якесь свято. То ось оця зона, яка розташована вздовж озера, ми пропонуємо з Віталієм Васильовичем там розмістити, можливо, це пропозиція, зону звичайних бесідок, де можна буде провести час, вона буде частково контрольована, а не по всьому парку, де хто захотів. Причому воно буде в певних межах, відповідно, подальше від насел-, від населених пунктів. Ну, ми зараз ще пройдемося. Ще одне. Не треба забувати про е, спортсменів нашого міста. Зрозуміло, що доріжки можна бігати, е, з велоспортом навіть займатися, там, не заважаючи пішоходам. А є у нас такий вид спорту, як волейбол, і досить популярний в літній період пляжний волейбол. Біля озера там є п'ятачок, танцпол колись називався. В цьому місці ми пропонуємо влаштувати дві площадки для пляжного волейболу, які потребуються на все засипати, викопати котлован, засипати піском, встановити стовпи. Затрати мінімальні, ефект буде максимальний. І саме озеро. Тобто стан озера ми знаємо, в ганебному стані, в негативному стані. Це не було в копанках, що хтось викопав, воно існувало, воно було заповнене водою. Треба ще вивчати, проводити певні екологічні дослідження, можливо, все ж таки джерела там є, вони замулені, їх треба чистити.
Вони є.
Це питання ще буде розглядатися в контексті глибше, але відновити озеро можна.
Вони є.
І, і в подальшому, для чого їздити в Вінницю, дивитись на фонтан? Якщо коло Боярки можна розташувати озеро з фонтаном. А тепер пройдемося по самій цій території.
Ну, от то, що говорю, міст закоханий з ячейками, де можна розташовувати фотокартки закоханих. Відповідно, тут вихід на три основні напрямки – це до басейну Прометей, прогулянкова зона і до літнього амфітеатру. Одна з останніх зон, не по значимості, а просто по порядку, це прогулянкова зона і зона амфітеатру. В місті нема літньої площадки, де можна провести якийсь захід, де можна просто там виступити, зібратися громаді. То ось то на тому п'ятачку, де грають в футбол, ми пропонуємо розмістити літній амфітеатр. Тобто це стежкова мережа, яка існує, зрозуміло, її треба облагородити. Ось три напрямки, по яких ми рухаємося, це до літнього амфітеатру, прогулянковий, басейн Прометей. Потім дорога між залізницею і парком, буферна територія. То чому там не розмістити стоянку для автомобілів? Велику широку стоянку, де можна ставити автомобілі, можна йти в зону відпочинку, погуляти по парку, а не міститися десь вздовж бордюрів, чи там на тротуарах, чи ще в будь-яких місцях. Зрозуміло, стежкова мережа, вона вже існує. Подивіться, чітко визначення алеї. Якщо хтось хоче сказати, що це парк просто так лісове насадження, ну ви, як може лісове насадження бути рядовими посадками? Тобто це парк існуючий, який має чіткі алеї, відповідно, їх тільки треба частково облагородити це. В цілому ті всі рішення, які я вам показуємо, вони реально можна втілити в життя, причому без великих фінансових затрат. Ми не пропонуємо тут заложити асфальт, знімати все, там, вирізати. Ні, вирізати жодного дерева не можна. Максимум, що можна зробити, це кронування, ну, убрати сухостій, який вже падає на голову. Тільки досаджувати, тільки доповнювати. Так, є проблема з омелою. Кронування крон, тобто обрізка максимально до стовбура, забезпечить збереження тих дерев, які дуже масово вражені, а інше просто частково обрізка тих гілок, які вражені омелою. Ці рішення, по суті, розраховані десь на три-п'ять років втілення. Тобто за п'ять років парк можна довести до такого стану. Але це все залежить перш за все від нас. Не від влади, не від там якихось інвесторів, перш за все від нас. Не треба шукати десять причин, чому не можна зробити. Я вам сто зараз назву. Давайте знайдемо якусь одну причину, як зробити.
Можливо.
Одну можливість, одну можливість, як зробити. Не треба шукати. Я буду розказати, це не можна, там то. Ні, одну можливість, як зробити. Справа за мною. Підтримати і поступово відновити парк разом. Дякую за увагу.
Можна сказати? Давай. Давай.